Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати три чудових начинки. Одна з пшоном та картоплею, друга з пшоном та маком, третя з пшоном та капустою. Такі начинки чудово підходять до рулетів, пирогів, пиріжків, вареників, налисників. 400 грамів пшона промиваємо в 5 водах. Вода має бути теплою. Коли промили пшоно в 5 водах, заливаємо кип'ящою водою і залишаємо на 15 хвилин. Коли пройшло 15 хвилин, воду треба злити. І ще один раз пшоно треба промити. Промили пшоно, всипали в каструлю і заливаємо водою. Вода має бути кип'ящою, 1 літр і 200 мл. Додаємо 2 столових ложки олії, 1 чайну ложку солі. Олію можна замінити на 30-40 грамів вершкового масла. Перемішуємо і ставимо на газ. Варити потрібно при відкритій кришці на малому вогні. Перемішуємо. Коли закипіло, збавляємо газ. Збираємо піну. Після закипіння варимо 10 хвилин. Пройшов вказаний час, пшоняна крупа готова. Хочу показати, ви бачите, в нашій каші є такі дирочки. Це означає, що ми її правильно зварили. Накриваємо кришкою і під кришкою залишаємо на 15 хвилин. А зараз будемо готувати засмажку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. Беремо пательню, розігріваємо її, вливаємо 2 столових ложки олії, всипаємо цибулю і смажимо цибулю на середньому вогні до м'якості, до готовності. Цибуля стала м'якою, золотистою, виключаємо і відставляємо її в сторону. У миску беремо пшоно. Ви тільки подивіться, яке гарне розсипчасте у нас пшоно получилось. 600 грамів відвареної картоплі перекручуємо через м'ясорубку. Разом з картоплею і перекручуємо засмажку. До пшона додаємо перекручену картоплю з засмажкою. Солим, перчим до смаку. Ретельно перемішуємо до однорідності. Начинка готова. Друга начинка з пшоном і маком. У миску всипаємо 300 грамів відвареного охолодженого пшона. Додаємо перемеленого 300 грамів маку.
Додаємо 2 столових ложки цукру і все ретельно перемішуємо. Друга начинка з пшоном і маком готова. Третя солона начинка з пшоном і капустою. У миску всипаємо 300 г відвареного охолодженого пшона. Додаємо 300 г тушеної квашеної капусти. Перчим, солим до смаку. Замість квашеної капусти можна додати свіжої тушеної капусти 300 г. Ретельно перемішуємо і начинка готова. Ми приготували три чудових начинки. Одна солодка, дві солоних. Таких три начинки підходять чудово до рулетів, пирогів, пиріжків, вареників, налисників. Я раджу, дорогі друзі, вибрати одну із них і приготувати чудову страву. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!